Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 9 серпня 2022 року, і український народ уже 167-й день стоїть у нерівній борні із російським несправедливим агресором. Вчора, впродовж дня, впродовж сьогоднішньої ночі, на всій лінії фронту йшли тяжкі кровопролитні бої. Ворог невпинно атакує, але повертається назад з порожніми руками. Наше військо героїчно боронить Україну, не дає ворогові просунутися на жодному з тих напрямків, які він невпинно атакує. Найбільш гаряче є на Донбасі, довкола міста Піски. Ворог тероризує на відстані свого досягання своєї зброї наші мирні міста і села. Невпинно обстрілює Харків, Миколаїв. Вчора українська зброя збила російську ракету над містом Уманню на Черкащині. Незважаючи на ріки крові, на гори трупів, на море сліз, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за цей ранок, за це сонце, за цей спів пташок, за те, що ми є живі і можемо стояти в молитві перед Божим обличчям. Сьогодні я хочу з вами розпочати наші роздуми, які радше будуть, можливо, такими нашими мріями про майбутнє України. Бо для того, щоб ми чітко, ясно розуміли, за що ми боремося, нам вже сьогодні потрібно думати про те, якою буде Україна після війни. Тому що в нашу перемогу навіть ніхто не сумнівається. І давайте зачерпнемо із скарбниці християнської мудрості про ті правила будівництва успішної держави, де би людині було вільно, любо жити. Двотисячолітня мудрість Христової Церкви, яка є викладена у соціальному вченні церкви, нам дає дуже глибокі елементи цієї божественної мудрості, яку оселив на кручах сивочолого Дніпра ще наш князь Ярослав Мудрий.
Цю мудрість, про яку ми молимося, яку споглядаємо у цьому праматірному соборі Святої Софії у Києві. І сьогодні соціальне вчення церкви властиво говорить, що є чотири умови для того, щоб побудувати успішну державу. Які є ці чотири умови? Найперше, це є повага до гідності людської особи і людського життя. Друге – це є солідарність. Третє – спільне благо. І четверте – це є субсидіарність або виховання, підтримка приватної ініціативи кожної особи або окремих громад. Отож, запрошую усіх вас мріяти і будувати. Сподіваємося, що ці наші спільні мрії Господь Бог поблагословить. Україна переможе, а українська держава буде найкращою, найсправедливішою у світі, бо буде побудована на непохитному, наріжному камені Божого закону і Христових заповідей. Сьогодні ми святкуємо пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона. І це є день, коли ми особливо молимося за медичних працівників. Сьогодні я хочу звернутися із словами особливої вдячності вам, наші дорогі лікарі, медичні сестри, парамедики, наші дорогі санітарочки, які виходжуєте поранених і хворих. Тому що саме сьогодні, коли святкуємо ваше християнське свято в умовах війни, ми бачимо, як лікарське мистецтво є особливим мистецтвом служіння не тільки страждаючій людині, але самому Христу, який є присутній в особі кожного хворого. Сьогодні ми дякуємо за це покликання до служіння і рятування людського життя, яке кожен з медичних працівників відчув у своєму серці. Особливо ми сьогодні молимося і дякуємо за геройське служіння нашим військовим медикам, які поруч з нашими воїнами на полі бою першими спішать на допомогу. Від тих перших хвилин, перших годин залежить часом життя пораненого воїна.
Нехай через ваші руки, через ваше лікарське мистецтво сам Христос Цілитель торкається ран нашого народу. Нехай через ваше служіння життю Господь Бог рятує разом з вами синів і дочок України. Сьогодні, згідно уже такої усталеної традиції, особливим, найбільш достойним медичним працівникам вручається так званий медичний «Оскар». Це є громадська відзнака, якою народ України відзначає і дякує найкращим медичним працівникам, зокрема упродовж останнього року, які відзначилися геройським служінням своєму народові. Це є орден святого великомученика і цілителя Пантелеймона. І хочу привітати наших лікарів, медичних сестер, волонтерів, які цього року стануть лауреатами цієї громадської відзнаки як маленького знаку, але великої всенародної вдячності вам. Боже, благослови наших медичних працівників. Боже, благослови синів і дочок України. Боже, через руки наших медиків зціли хворих, поранених, немічних. Боже, благослови синів і дочок України. Боже, благослови нашу землю миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!